Це перша в житті моїм осінь, за якою й смутку не буде, бо вона й не настала, бо в душі і на серці ще лютий. Це перша в житті моїм осінь без дому, який у нас відібрали. У когось вона без мати чи батька, без сина чи доньки, без світла, без сну чи без води. У когось без родини, а хтось так далеко від рідної батьківщини. Час від часу новини серце лякають. Та віра у перемогу, що живе і ні на мить не згасає. Це наша перша й остання лютнева осінь, бо далі у нас єдина дорога – жити, мріяти і любити. Я всім серцем вірю, що кожна людина, кожна родина, яка була вимушена покинути своє місто, свій дім, свій рідний край, свою країну, обов'язково повернуться у вільну і незалежну. Я вірю у перемогу всім серцем. Слава Україні!
Nasza chata всюди. Cześć, nazywam się Weronika, mam trzynaście lat. Зараз я у Польщі. Через війну мені довелося покинути рідний дім. To było dla mnie bardzo stresujące, kiedy wybuchła wojna. На початку мені було дуже важко знаходитися у іншій країні. Та дивно було чути та розуміти іншу мову. Хоча дуже багато тут українців. Іноді, коли чуєш з різних сторін рідну українську мову, здається, що ти вдома. Зараз я вчусь у польській школі та вивчаю іншу мову. Czas szybko płynie do przodu, a wojna trwa. Mam nadzieję, że ten straszny czas wkrótce się skończy i wrócę do domu. Наша родина також підтримує З С У грошима.
Вітаю! Я Котигова Олександра з восьмого Б класу. Все своє життя я прожила в Запоріжжі, але через війну була вимушена тимчасово переїхати до Болгарії, у місто Варну. Коли ми з моєю бабусею та сестрою приїхали до Болгарії, нас тепло прийняли, надали житло та все необхідне. Хоч я й у безпеці, але я дуже турбуюся про своїх друзів та рідних. І при першій можливості я повернуся додому, тому що мандрувати краще за власним бажанням та з усіма рідними, чим бігти з рідного дому. Людина може пристосуватися до будь-яких, до будь-яких умов та до всього, але дуже хочеться додому.
Щоб не нудьгувати, я займаюся своєю улюбленою справою. Співаю пісні. Навчаюся та вивчаю болгарську мову. Співами я прославляю нашу Україну. Знайомлю болгарський народ з українською культурою. Я дуже мрію, щоб ми всі повернулися додому, обійнялися, як раніше. Благодаря на болгарський народ за топлий прийом ким українците.
Привіт! Я після початку війни знаходився понад шість місяців в Ірландії. Взагалі, за той час, коли ти перебуваєш за декілька тисяч кілометрів від свого рідного дому і не можеш побачити вживу своїх близьких та рідних для тебе людей, приходить якесь таке дивне відчуття, яке доволі тяжко буде описати словами. Але під час знаходження за кордоном є і свої плюси. Наприклад, вивчення іноземної мови. Ну, я скористався цією можливістю і почав вивчати англійську мову. Це доволі поширена мова, як в усіх країнах. Взагалі, під час перебування в Ірландії я допомагав своїй країні тим, що ми з моєю сім'єю шукали, де можна придбати, є після придбання відсилали нашим могутнім воїнам турнікети. Ну, а наостанок можу сказати лише одне. Thank you, Ireland.
Мене звати Тимур, я навчаюсь в Січовому колегіумі. Ще з початку війни я зі своєю родиною переїхали в Івано-Франківську область, а саме в місто Косів. Ми взяли з собою наших домашніх улюбленців, а саме кота та хом'яка, тому що вони є частиною нашої сім'ї. Дома я займався легкою атлетикою та відвідував багато інших класних гуртків. Але і в Косові я знайшов заняття, яке було мені до вподоби. Я відвідую шахматний клуб. Я дуже сумую за моїм домом та за моєю родиною та за друзями. А, на те... Війна, яку розпочала Росія на нашій території, повністю змінила моє життя, як і життя усіх українців. Я напомаг... намагаюсь допомагати Зе Се У, а саме я, я відвідую благодійні ярмарки, плету сітку та допомагаю волонтерам. Чекаю нашої скорішої перемоги. Слава Україні!
Добрий день. Dzień dobry. Мене звати Анна Фурман і мені тринадцять років. Я з міста Запоріжжя і навчаюся в Січовому колегіумі. На початку війни ми евакуювалися до Республіки Польща. Впродовж усієї війни душа і серце ми з Україною. Наша сім'я всіляко допомагає коштами артилерійській бригаді міста Запоріжжя, Запорізькому шпиталю для військових.
Польський народ всіляко допомагає і підтримує українців, ставиться доброзичливо до біженців, висловлює слова підтримки. Перебуваючи в країні, я зрозуміла одну істину: потрібно знати мову країни, в якій ти живеш. Для українців організовують курси, відкривають українські класи, де діти вивчають польську мову. Хотілося б, щоб і в нас, в Україні, було таке ставлення до мови. Хочеш жити в країні – знай державну мову. Dziękuję bardzo Polakom za wsparcie Ukraińców.
Майже півроку назад ми виїхали із міста, яке знаходиться під обстрілами. Ми виїхали із міста Степногірськ. Зараз ми, зараз ми знаходимося в Запоріжжі. Знайшлися люди, які, зовсім незнайомі нам люди, які допомогли, допомогли знайти місце, де жити. Дуже багато людей зараз, дуже багатьом людям зараз необхідна допомога така. Дуже багато людей виїжджають із, із, із своєї домівки зовсім в інше незнакоме місце. В наш час треба підтримувати, допомагати максимально один одному. По тій причині, що ми повинні бути завжди разом.
Доброго дня! Зараз я вам розкажу про мої пригоди під час війни. двадцять четвертого лютого, коли почалась війна, я прокинувся о шостій ранку. Подивився на час, було шість нуль вісім. Ще хотів поспати, але, почувши розмову батьків, встав та прислухався. Почув, що вони розмовляють о війні, і у цей момент почалася повітряна тривога. Цілий день я з мамою були вдома, дивилися новини, а батько поїхав на роботу. На слідуючий день ми поїхали до бабусі, бо там є близько підвал, але підвал – це не бомбосховище, але нам було нічого робити. Потім ми поїхали на дачу, а потім до друзів батьків, бо вони жили на першому поверсі і думали, що, ми думали, що там безпечніше. Потім ми знов повернулися до бабусі, потім вже через тиждень після початку війни поїхали у Польщу. Я з мамою та з її друзями. Ви і так знаєте, що було у евакуаційних потягах, так що я не буду про це розказувати. У Польщі мені спочатку не сподобалося, але потім почало подобатися. Я працював один раз у тиждень на виробництві, на будівництві, і там вже пройшло, пройшло моє день народження. Потім вже у початку літа ми з мамою повернулися додому. Їхали спочатку на маршрутці, потім, ну, до Львова, потім до е, Запоріжжя вже на поїзді, на потязі. Там вже було у Запоріжжі спекотно, а я був у теплому одязі, бо в Польщі було прохолодніше. Так що dziękuję Polakам за przyjęcie нас. Do widzenia.
Я Черненко Даніела, учениця восьмого Б класу Січового колегіуму. Мені дуже прикро, що зараз такий жах відбувається в нашій країні. Я дуже співчуваю кожному українцям, які, які переживають це. Я дуже співчуваю військовим. Я намагаюся зараз проводити час більше з сім'єю, з рідними, з друзями, бо, як кажуть, живемо одним днем. Ми не знаємо, що буде завтра, що буде післязавтра, що буде через неділю, через місяць, або взагалі нічого не буде. Зараз я знаходжуся у Запоріжжі, я нікуди не виїжджала. Мені дуже, я дуже сумую за своїми рідними, які виїхали за кордон. Я дуже за ними сумую. Я дуже хочу з ними зустрітися поскоріше. Я з моєю родиною, ми допомагаємо військовим, і допомагали, допомагаємо. На початку війни ми <clears throat> дуже переживали за всіх, за всіх українців, за всіх військових. Ми їм допомагали з гуманітарною допомогою. <clears throat> Ми їм привозили теплі речі, харчі. Та я зі своїм братом та з іншими дітьми ми зібралися і робили подарунки для них. Ми плели сітку. Ми, ну, наша родина та інша родина, ми всі разом готували, готували їжу. Їм було дуже приємно, що ми не були байдужими та, та, та і знайшли час для них. Їм дуже сподобалося. Я намагаюся робити якісь подарунки для душі, щоб їм було тепло на душі, вони не так, не так сумували. Та, ну, я, я їм робила своїми руками з дітьми. Всі дуже були, всі дуже були задоволені. Як і діти, так і військові.
Я дуже співчуваю переселенцям, які пережили цей жах, який, ну, який був в їхньому місті. Я сподіваюся, що це, що це скоро закінчиться. Я бажаю всім тільки миру та, та надії на мир, на, на перемогу.
Зараз кінець вересня, я майже п'ять місяців проживаю в Туреччині в місті Аланія. Туреччина не дає ніяких льгот та допомоги українським біженцям, але всі українці можуть залишатися і проживати тут до останнього дня війни. Ми живемо у наших друзів, і я дуже вдячна, що вони допомогли нам і що вони так співчутливо та з любов'ю відносяться до нас. Дорога сюди була дуже складною. Ми їхали декілька днів, майже через всю Україну. Ми їхали через декілька країн, і завжди по дорозі на нашому шляху нам зустрічалися чутливі та добрі люди, які виказували свою любов, свою співчутливість. Вони показували нам, що ми не одні, ми всі разом все витримаємо. Кожен день я отримую сповіщення про повітряні тривоги, про кількість вибухів. Мені дзвонять мої однокласники, мої друзі, і вони розповідають всі ці жахи і все, що происходить в нашій країні. Я знаю, як складно, і я вірю, що скоро ми повернемось додому. Скоро наше життя буде сяяти новими фарбами. І все буде як раніше, навіть краще, набагато краще. Кожен знайде свою ціль і буде йти, досягати чогось і давати Україні змогу стати найкращою країною в світі. Хоча для кожного з нас вона і так найкраща. В Туреччині я вчусь дистанційно, вчу турецьку мову. У мене є подруга з Херсону, її батьки залишились в Херсоні, бо не змогли виїхати. І я розумію, як важливо берегти і цінувати кожну хвилину з людьми, які поряд з нами і які нас люблять. В Туреччині відбуваються ярмарки, де продають різні символічні речі, і вилучені гроші відправляють в армію Зе Се У.
Ми з моєю подругою також брали участь, і вона навчила мене робити браслетики на руку у вигляді прапора України, але ми їх не продавали, ми їх просто давали людям, які хотіли щось мати, що буде нагадувати їм їх дім. Ми з мамою також завжди допомагаємо нашим рідним з України, ми відправляємо якісь гроші, допомагаємо чим можемо, бо кожен вклад наближує нас до перемоги. Я вдячна Туреччині, що вони допомогли нам. Teşekkür ederim, Türkiye.